На провулку Високому, що знаходиться в районі Південного Дубова, де переважають приватні будинки, місцеві жителі вже не вперше скаржаться на затоплення власних дворів. Підвали у воді, зіпсовані запаси, зруйновані городи. Через підвищену вологість навіть пліснява з'явилася, а фундамент вже починає тріскатися. Повінь повторюється з року в рік. Люди вже не знають, що їм робити та як бути. Містяни, які вклали свою роботу, душу, кошти, бачать, як вода знищує їхню працю. За словами мешканців, затоплення відбувається через спускання ставків, що неподалік від них.
Воно постійно нас, коли починають випускати з оставів, там вода, канава замулена, і в нас постійно вода, як осінню, як ранньою весною, коли тільки починається чи вилов риби, чи ще щось, вони випускають воду, і в нас такі проблеми.
Мешканці зазначили, що понад двадцять років ніхто не вичищав канали. Через це їм доводиться власноруч справлятися з проблемою. Вони самостійно відкачують воду, роблять канави, аби хоч трохи знизити рівень, та рятують запаси їжі.
У дві тисячі третьому нам були почистили канаву. Ну і от так нас постійно.
Я вас проведу зараз в погріб, бо тако води. Сім кирпичів підняв бараболю. І погріб вкопаний на два штика, отаково. А то все зверху землею засипав.
За підтвердженням представників водних ресурсів, думка постраждалих виявилася правдивою. Підтоплення відбувається через спускання ставків та річки Кудрянки. Тутешні написали колективну скаргу у дві тисячі дев'ятнадцятому році до представників місцевої влади. Проте дій не було через те, що ділянка є приватизованою. Допоки представник профільного підрозділу міської ради у відпустці, нам не вдалося отримати відповідь, а мешканці надалі продовжують прибирати воду та захищати свої оселі від підтоплення. Водночас чекають та надіються на допомогу і швидке реагування. Анна Паюк, Перший Подільський.